Цього місяця декілька виробників сантехнічного обладнання презентували свої нові продукти. Наприклад, новий геотермальний тепловий насос від NIBE, нова серія змішувачів Tecturis від Hansgrohe, фітинги для водневих систем Viega, система керування від Resideo та інші новинки. Це Євгеній Семенчук, канал Build Your Life. Ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. Тепер до новин. NIBE додав до свого асортименту новинку – геотермальний тепловий насос NIBE S дванадцять п'ятдесят шість. Він став найбільш енергоефективним у NIBE. Максимальний сезонний коефіцієнт продуктивності СКОП на рівні шість і двадцять два. Комплектується компресором із інверторним керуванням. Новий тепловий насос S дванадцять п'ятдесят шість підходить для будинків площею близько чотириста метрів квадратних, як для нового будівництва, так і для реконструкції. Він доступний у трьох розмірах: півтора вісім кіловат, сім тринадцять кіловат і чотири вісімнадцять кіловат. Vaillant Group надала дані про свої продажі. Із нього видно, що компанія наростила продажі теплових насосів на понад сімдесят п'ять відсотків. Зараз група Vaillant є одним із трьох найбільших постачальників теплових насосів у Європі. Resideo оголосила про впровадження своєї платформи ProSeries Security and Life Safety для Європи. Наразі будуть на старті три країни – це Франція, Іспанія та Великобританія. Програма включає продукти безпеки життя, детектори диму та вуглекислого газу. Центр управління такої системи – це бездротова охоронна панель ProBox E U. Нова серія змішувачів з'явилась у Hansgrohe – серія Tecturis. Змішувачі Hansgrohe Tecturis обладнані технологіями EcoSmart Plus і CoolStart, котрі забезпечують менше споживання води та енергії. Технологія Hansgrohe EcoSmart Plus зменшує споживання води до максимум чотирьох літрів на хвилину, що на двадцять відсотків менше за стандартні рішення. Завдяки вбудованій технології CoolSmart гаряча вода надходить лише тоді, коли вона потрібна. Оскільки ручка Tecturis розташована паралельно корпусу основи, гаряча вода тече лише тоді, коли ручка реально рухається вниз. Чеська компанія Alca додала до асортименту відразу декілька новинок. Трапи із двосторонньою сіткою із нержавіючої сталі з різним дизайном ей пі зі дев'ятнадцять Symbol. Інсталяції Slim тепер включають вихід під вентиляцію. Трубопровідна система Viega Geopress K Gas отримала знак H два Ready Tested. Це означає, що вона готова до роботи із воднем. Geopress K Gas – це система пресфітингів, виготовлена із армованого скловолокном пластику.
Walraven представив новий продукт для систем пожежозахисту. Це манжета Walraven Pacifier F P C. Вона розроблена згідно стандарту E E сто двадцять U U для проходу різноманітних труб у стінах і підлозі діаметром до трьохсот п'ятнадцяти міліметрів. Новини технологій. Група Wilo запустила Wilo джі пі ті – власний чат-бот зі штучним інтелектом для своїх співробітників. Інструмент пропонує ті самі функції, що й джі пі ті-чат, але чат є частиною ай ті-інфраструктури Wilo та безпечний щодо захисту даних. Зараз близько двохсот співробітників тестують новий чат-бот, незабаром він стане доступним для всіх співробітників компанії. Giacomini представила новий компактний комплект Giacomini R двісті вісімдесят K S для систем вентиляції. Ним можна підключати фанкойли, охолоджувальні балки та інші типи терміналів до магістралей. Має дуже компактні габаритні розміри, поставляється в ізоляції. Нова система дозування поліфосфату Dosaplus тридцять три від Atlas Filtri. Відрізняється максимальною універсальністю при установці та обслуговуванні. Має виходи на три сторони. У Valvulas ARCO з'явився оновлений кран Connecta, тепер із металевою ручкою. Вихід три чверті під кутом для зручного під'єднання пральної машини. На цьому все. Всім дякую, побачимось!